Ви стверджуєте, що я змушую публіку сміятися навіть у найсерйозніші моменти. А чому б і ні? Навіщо нам виганяти, забороняти гумор і сміх? Припустимо, що світ усього-навсього один із жартів Господа. Хіба ви станете працювати менше для того, щоб перетворити його з поганого жарту на добрий? Так говорив про свою творчість англійський письменник, драматург, прозаїк, есеїст, один з реформаторів театру ХХ століття, пропагандист драми ідей Джордж Бернард Шоу. Його п'єсі «Пігмаліон» присвячений цей урок. Вітаю! Бернард Шоу – творець драми дискусії, у центрі якої зіткнення ворожих ідеологій, соціально-етичні проблеми. В основі художнього методу Бернарда Шоу парадокс як засіб протистояння догматизму і упередженості. Бернард Шоу народився двадцять шостого липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у Дубліні. Ірландець за походженням, Шоу неодноразово звертався у своїй творчості до гострих проблем, пов'язаних із відносинами між Англією та іншим островом Джона Буля. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році п'ятдесятшестирічний Бернард Шоу вже прославився яскравими соціально-філософськими п'єсами «Зброя та людина», «Учень диявола», «Цезар та Клеопатра», «Людина та надлюдина». Задум Пігмаліона почав складатися у Шоу за його визнанням ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. У новій п'єсі Шоу вирішив відобразити своє багаторічне захоплення фонетикою. Вимова, на його думку, поділяє соціальні групи Англії сильніше, ніж багато інших факторів. І цю несправедливість необхідно усунути. Водночас Шоу прагнув показати, що жодної непрохідної прірви між нижчими та вищими класами не існує. Пізніше літературознавці виявили у романі «Пригоди Перегріна Пікля» Тобіаса Смолета, класика шотландської літератури вісімнадцятого століття, історію досить близьку до Пігмаліона, хоча у романі Смолета спроба подолати класові бар'єри закінчується невдачею. П'єса Бернарда Шоу розповідає про лондонського професора фонетики Генрі Хіггінса, який уклав парі зі своїм приятелем-полковником Пікерінгом. За умовами парі Хіггінс повинен за шість місяців навчити квітарку Елізу Дулітл вимові, прийнятій у вищому суспільстві і на світському прийомі зуміти уявити її як герцогиню.
Назва п'єси є іронічною алюзією на античний міф про скульптора Пігмаліона, який створив настільки досконалу статую дівчини, що богиня Афродіта погодилася на прохання Пігмаліона, закоханого у створений ним образ, оживити статую. Утім, науковий експеримент Пігмаліона Хіггінса суперечить моральній відповідальності перед Елізою, долею якою він так безвідповідально скористався. Хіггінс порівнює свою роль із роллю творця, але для Шоу наслідувати дії творця ще недостатньо. Він вважає, що творча діяльність людини повинна підпорядковуватися більш високій меті, ніж проста гра з життям. Фонетичний експеримент Хіггінса відбувається за принципом «людина для фонетики», а не фонетика для людини. Еліза певний час є для нього лише дослідним матеріалом, і її внутрішній світ його ніяк не цікавить. Він не замислюється над тим, якою буде подальша доля його Галатеї, і що їй робити з її розумом і красою у світі, де для неї немає місця. Сцена нічної розмови Хіггінса і Елізи – кульмінація комедії. У ній відображений головний результат експерименту. Вулична торговка не тільки навчилася говорити і набула світських манер, вона усвідомлює себе особистістю. Парадокс ситуації в тому, що Еліза, Галатея, бунтує проти свого творця, проти тієї пасивної ролі в ході експерименту, яку він їй відводить. Вона дає урок своєму вчителю, але він, як показує драматург, засвоює його набагато гірше учениці. Порівнюючи Хіггінса і Елізу, автор підкреслює багатство її натури, незалежний характер, показуючи, що обмеженість професора лише науковими інтересами позбавляє його людяності. Суттю дискусії є ідейний конфлікт між Елізою і Хіггінсом. Ставши в результаті виховання і розвитку природних задатків гордою і сильною жінкою, Еліза жадає від Хіггінса визнання за нею цих якостей. Різниця між леді і квітаркою полягає не в тому, як вона поводиться, а як до неї ставляться. Хіггінс, який однаково байдуже ставиться і до леді, і до квітарки, пропонує дівчині свій ідеал – активне і вільне від пристрастей життя. Ці позиції несумісні, характери героїв однаково сильні і навряд чи один з них уступить іншому. От чому неможлива щаслива розв'язка у взаєминах Хіггінса Пігмаліона і Елізи Галатеї. Дискусія продовжується і тоді, коли закінчується п'єса.
Драми ідей Бернарда Шоу відобразили складність та суперечливість епохи і водночас показали можливість морального та інтелектуального вдосконалення людства. Письменник вірив у внутрішні сили і можливості людини, прагнув допомогти їй жити гідно, розумно і по правді. Шоу сказав: кожна з моїх п'єс – це послання до людства. Сподіваюсь, ми зможемо зрозуміти їх правильно. На все добре.